Вітаю вас, друзі! Чи увінчається успіхом ваше починання, ваш задум, ваша ідея? Чи увінчається успіхом те, на що ви зараз всю свою силу кладете, спрямовані на що? Так, увінчається. Особливо, якщо це стосується сім'ї, родини, особистих стосунків, це точно увінчається успіхом. Руна Отала, Отілія. Також ще, якщо це сімейний бізнес, також увінчається успіхом. У вас достатньо сил, здоров'я, міці, щоб все здолати. У вас утвориться партнерство, і це партнерство буде приносити вам стабільність якусь. Це партнерство може бути в особистому житті і в діловій сфері. Ви на шляху до перемоги, до щастя, до успіху. Увінчається, 100% увінчається успіхом те, що ви зараз задумали. 100%. Руна Соулу – це найкраще свідчення того всього. А інші руни також позитивні, підтверджують це все. Ще карти нам скажуть, чи увінчається успіхом загадана справа, яку ви зараз щось задумали, починання якесь. Дійсно, це починання, це щось нове. Ви починаєте з нуля, багато хто з вас. Це щось нове. І ви відважилися після сплячки так званої, після зупинки, після ілюзій, в яких ви довгий час перебували, обманів якихось, непорозумінь. Ви розпочнете все з нуля, розпочинаєте. Це принесе вам винагороду в матеріальному плані. Також, ну, якісь такі, знаєте, приємні відчуття, теплоти на душі. Це теж буде дуже добре. Ви будете відчувати себе в безпеці. Так, у вас відкриваються нові перспективи, нові ідеї приходять, нові віяння. Союз. Подивіться, ось у нас союз, і тут союз. Утворюється союз в результаті цього всього. Я ще раз повторюю, або діловий, або в особистій сфері. Активність ви, певно, проявляєте, і ця активність виводить вас на інший рівень. Ви з короля жезлів виходите в імператорські енергії, хто б ви не були, чоловік чи жінка, статус у вас міняється, підвищується. Тобто загадана вами справа, починання увінчається безумовно успіхом, великим успіхом, і партнерством, і зміною статуса. Все буде складатися якнайкращим чином. Я вас вітаю. Дійте. Працюйте над тим, що ви загадали. Це все увінчається успіхом.